Хліб, макарони, крупи, фрукти і навіть шоколад – далеко не весь перелік продуктів, які можна побачити на так званих соціальних полицях. Стелажі з надписом «Потребуєш – візьми, можеш – поклади» у місцевих магазинах Тернополя стоять уже понад місяць.
Багато зараз збирають і грошей на щось, на благодійність, але, на мою думку, це саме простий, ну, така проста схема. Тобто, якщо людина може купити, я думаю, багато людей, заходячи, прочитавши цей лозунг, в нас на Західній Україні добрі люди, тому вони купують і ложать, а інші бачать і беруть.
Тернополянка Наталія ніяково бере з полиці пачку макаронів.
Соромлюся, бо є бідніші за мене люди. Є такі, що самітно живуть, знаєте, нема помочі з боку.
Утім, переконана, такі акції потрібні.
Потрібні, потрібні. От для бідніших людей, але більше, щоб знало за них.
Наприклад, та буханка хліба, то, то для старої людини то є дуже.
Ідея не нова та доволі проста. Покликана об'єднати містян та навчити дбати один про одного у такий спосіб. Схожі благодійні акції вже дають свої плоди у Полтаві, Луцьку та Львові.
Зараз важке матеріальне становище у значної частини суспільства. Ріст цін на продукти, великі комунальні платежі роблять багатьох неспроможними сформувати собі чи забезпечити хоча б базовий набір продуктів. Тому буханка хліба чи кілограм крупи для когось коштують копійки, а комусь можуть вартувати життя. Тому десь, власне, такими думками керувалися, коли започатковували цю акцію.
Сім таких стелажів уже служать майданчиком для взаємодопомоги у тернополян. Ще три готуються зайняти своє місце. Найбільшими точками обміну харчами поки що є супермаркет «Сільпо», що на Кривоноса два Б, та У Т Ц «Орнава» на вулиці Живова. Організатори своєю чергою обіцяють, якщо ідея приживеться та отримає підтримку з боку керівництва продуктових магазинів, соціальних поличок більшатиме, а акція стане постійно діючою.